2 квітня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Купляли продукти для ЗСУ за завишеними цінами. НАБУ викрило схему з розкрадання в Міністерстві оборони. Політичні ігрища на Буковині та допомога ЗСУ. Що розповів міський голова Чернівців на прес-конференції. 2 квітня у світі відзначають Міжнародний день поширення інформації про аутизм. Чому розлад аутичного спектра – особливість, а не вирок? НАБУ викрило схему з розкрадання понад 700 мільйонів гривень під час закупівлі продуктів для ЗСУ Міністерством оборони України. У цій справі правоохоронці оголосили про підозру п'ятьом особам, серед яких колишній керівник департаменту Міноборони. За даними слідства, упродовж 2022-2023 років забезпечення армії харчовими продуктами відбувалося через закупівлю так званих комплектів продуктів. Це дозволяло постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на ходові продукти та занижувати на маловживані, зазначають у Національному антикорупційному бюро України. Одразу із чотирма захисниками попрощалися сьогодні на Буковині. Старшому солдатові Валерію Звоздецькому останню шану віддали у Добринівцях. Солдата Віталія Грипарика поховали в селі Лашківка. Із солдатами Павлом Алєксєєвим та Ігорем Рокшанським назавжди попрощалися у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Замість ЄС – адмінпротокол. Прикордонники Чернівецького загону знову затримали порушників. Патруль наздогнав та затримав трьох чоловіків, мешканців Тернопільської та Дніпропетровської областей. Вони вирішили перетнути державний кордон через гори, використовуючи онлайн-карту у Верховинському районі Івано-Франківської області. Проте спроба виявилася невдалою. Сніг та досить низька температура теж дали про себе знати. Порушники встигли добряче втомитися і замерзнути, адже погодні умови в гірському прикордоні наразі зовсім не весняні. Відносно затриманих складені адмінматеріали.
Яку допомогу Збройним силам України виділила в березні Чернівецька міська рада, чому в місті завершили опалювальний сезон та які кадрові зміни були прийняті? Чернівецький міський голова Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію. Прокоментував, зокрема, й політичні ігрища на Буковині. Детальніше про це далі. Під час березневої сесії депутати Чернівецької міської ради виділили 15,5 мільйонів гривень на потреби військових. Ще 400 тисяч додатково спрямували на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України. Також оголошено тендери на закупівлю мавіків і запчастин для військових. По потребі частинам надаються приміщення, зокрема для рекрутингу.
Це відбувається по зверненню військових. Тобто їм для власних потреб, ну, вони потребують як приміщень, то так і земельних ділянок. Видається по-різному, в залежності, ну, раніше ми давали в постійне користування, зараз вони звертаються в оренду, в пільгову, тобто, ну, різні форми за передачу. Якщо ми навіть говоримо за Бандери, то Дороша не виселяє міська рада, це Дороша виселяють військові, які не вибрали то це приміщення в зв'язку з тим, що це центр міста, це хороша оглядовість, це поруч військова адміністрація, тобто для зручності. Ну, ви вже бачили, як ми віддали на головній для однієї з бригад. Звісно, вони ж не хочуть на гравітоні чи ще десь тут.
Минулого тижня депутати Чернівецької обласної ради мали розглянути питання передачі понад 60 земельних ділянок місту. Втім, засідання сесії було зірвано.
Я не пов'язую це з її земельними питаннями. Я розумію, що в більшості фракцій це рішення підтримують. Це пов'язано це більше з політикою. Я не розумію, яким чином політика має впливати на те, що рішення, які мали прийнятися на сесії, вони є важливими для громади, а не для політичних якихось бонусів. У нас є такі одні красавці політичні, як це так сказати, погане слово. Кричать: віддайте землю з області в місто. І зобов'язання у всіх прямо взяли в партії, які є, мають фракцію в одній і другій раді, і просто на сесію обласної ради не прийшли. От такі політичні ігри і політична проституція.
Прокоментував міський голова і кадрові зміни, та кількість його заступників скоротилася до 3. Обов'язки Василя Зазуляка розподілили між іншими профільними заступниками і поки на цю посаду нікого призначати не планують. З 1 квітня директором комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» призначено Артура Боштана, колишнього керівника будинку культури «Рута».
Справді він є фахівцем, бачили, яким чином, ну, стрімко росли фінансові показники в Руті, і тому за рекомендацією, за спільним обговоренням із керівництвом управління Культури і заступником профільного було прийнято рішення на важливе це таке місце на керівника комунального підприємства покласти все-таки кращого керівника, який вже показав свою роботу на попередньому місці.
У місті з 1 квітня завершили опалювальний сезон. За словами Романа Клічука, це зробили через дефіцит газу.
Це не є наше рішення, тут, що уряд кожен рік ставить певні ліміти газу, і щороку воно не зменшується. І зараз в цьому році, в зв'язку з тим, що відбувалися обстріли російською армією і ще газу розподільчих систем, насправді виник дефіцит газу. Ви теж бачили там з мереж, що Україна вже почала закуповувати газ за кордоном, що є надзвичайно дорого. Тому таке було прийнято рішення. Ми отримали лист від обласної адміністрації, від уряду, де просто нас змусили відключити газ. Але ми зараз плануємо завтра на позачерговому виконкомі прийняти рішення про продовження опалювального сезону на маленькі котельні, які в більшості опалюють садочки, школи і міську дитячу лікарню на той невеличкий залишок, який у нас ще зберігся по ліміту газу.
Під час прес-конференції обговорили й господарські питання, зокрема вандалізм в місті та хто несе за це відповідальність.
Позавчора на шкільній скверику теж дали їх, дякую справді по поліції, яка оперативно знайшла, яка так само за допомогою камер. Це два неповнолітні, один по повнолітній. Я не маю ще інформації, які мотиви в них були. Ну, вони знищили огорожу історично. По Воробкевича. Ми ще, в якому це було році, там, 21-му, ми передали цю земельну ділянку, де є прапор обласній адміністрації, яка там ще до сих пір не завершила всі роботи по проектній документації. І вони її не завершують, і поки що і нам не передавали. Ну, поки це воно висить у віданні обласної адміністрації.
Серед іншого, введення одностороннього руху на вулиці Вірменській.
Тобто скаржилися це тоді, коли воно було двостороннє, скаржиться, коли буде одностороннє. Якщо ми заборонимо цю парковку, буде ще більше скарг. Я вважаю, що справді оця вулиця є за вузькою для двостороннього руху. Забороняти там паркінг, але там є жителі міста, які живуть, там є садочок на тій вулиці. Ну, мені здається, що скарг при такому рішенні їх буде менше, чим при рішенні, коли заборонити парковку.
За словами Романа Клічука, вирішити проблему парковок в історичній частині міста допоміг би підземний паркінг на Соборній площі.
Декілька разів в мене було зустріч з інвесторами, але поки що я бачу, що це не цікаво для приватного бізнесу.
Це хіба ми перекриємо весь центр і просто змусимо весь автомобільний транспорт, який є в центрі міста, то просто їхати на цю парковку. Ми порахували, що в центрі міста припарковано десь в часи пік 220 автомобілів, а паркінг на Соборці може бути розраховано на 400 автомобілів, які, в принципі, перекриє весь центр.
Наголосив чернівецький міський голова і на останніх спортивних досягненнях, зокрема вихід футбольного клубу «Буковина» у півфінал Кубка України та успішні ігри волейбольної команди «Буковинка».
І ми сподіваємося, що Буковина, можливо, дасть Бог і вийде в фінал. Ось, але, ну, знову ж таки, це до досягнення. Це так само є шанси, що, можливо, вперше в історії та міста волейбольний клуб у цьому році він може бути чемпіоном України. Однозначно він вже займе друге місце. Нагадую, в тому році вони були бронзовим призером, у цьому році може бути срібним, але ми всі вболіватимемо, що вони стали золотим.
Олена Крічко, Микола Ганутін, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини C4. 2 квітня – Міжнародний день поширення інформації про аутизм. За даними ВООЗ, кожна сота дитина має розлади аутистичного спектра. Останні дослідження свідчать, що окрім генетичних факторів на розвиток аутизму можуть впливати екологічні чинники, зокрема якість довкілля, їжі та води. В Україні офіційно зареєстровано понад 4 тисячі людей з аутизмом. Утім, представники громадських організацій наголошують, реальна цифра значно вища.
Їх називають люди дощу, люди з розладом аутистичного спектра. Вони сприймають світ інакше, мислять по-іншому, по-своєму відчувають реальність. Для них звичайні звуки можуть здаватися надто гучними, дотики надто інтенсивними, а соціальні правила – складними та незрозумілими.
Сьогодні ми говоримо про аутизм не як про безнадійну хворобу. Це розлад, який можна і потрібно кожного дня працювати над ним. І ці люди мають можливість соціалізуватися і жити нормальним життям.
Перші ознаки аутизму зазвичай проявляються у дітей до 3 років. Якщо батьки та лікарі вчасно їх помітять, це дає можливість надати необхідну підтримку і допомогти дитині адаптуватися до навколишнього світу.
Як з'являються перші дзвоники, я гадаю, що кожна мама відчуває, що її дитина трохи інакше себе поводить. Буває таке, що пізніше ходить, не розмовляє. У випадку з моїм сином він дуже довго не розмовляв, в нього були поведінкові розлади. І я зрозуміла, напевно, вже десь 100%, що в 2,5 роки у нас є питання і проблеми. 2 роки і 10 місяців ми вже звернулися до фахівців, і Розпочали цей довгий, але дуже цікавий шлях розвитку людини з аутизмом.
Своєчасна діагностика та робота з дитиною дає успіхи у розвитку та адаптації до соціального життя у дорослому віці. Люди з аутизмом можуть мати виняткові здібності створювати, розвивати і змінювати цей світ, якщо тільки сприяти їм у цьому.
Зараз є ранні діагностики і фахівці, люди, які працюють з людьми з аутизмом, до прикладу, я вже багато років працюю, я можу побачити і помітити якісь прояви аутизму там вже навіть в дитини, який рочок. Є прекрасні методики, які розпрацьовані, розроблені, і можна звернутися до фахівців. І дуже важливе раннє втручання і рання діагностика. Є дітки, в яких є збережений інтелект, є дітки, в яких збережене мовлення, і вони є мовленнєві, немовленнєві. Є ті, в яких не збережений інтелект і немає розвитку мовлення. Є всі абсолютно різні, тому обов'язково звертайтеся до фахівців. Це психологи, в нас є інклюзивно-ресурсні центри і в Чернівцях в тому числі, де є фахівці, які можуть зробити ранню діагностику і поспілкуватися із дитиною, і зрозуміти, що вона вміє, може, так само може поспілкуватися і з батьками. То навіть лікарі не вірили в те, що патології хороші розвитку життя будуть переносити.
Чому розлад аутистичного спектра – особливість, а не вирок, дізнаєтесь вже завтра у повному інтерв'ю з Тетяною Дяченко на усіх платформах C4. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін.
Правильно кажуть, що якщо ти не пов'язані собаку звіра, він ніколи на тебе.
Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.